Кіт Чудило. Майк Йогансен. До нас приблудилося кошеня, і ми взялися його вчити. Хто його знає, як треба вчити котів? То ми й стали вчити його по-собачому. Ляж, і котик лягає, і дивиться на нас, що ми йому дамо за це. Вперед! І котик біг уперед, що мав сили. Назад, і котик вертався до нас. Тоді ми давали йому трішки сиру або риб'ячу голову. Так ми і вивчили його по-собачому. Зробили йому нашийничок із старого ремінця, і став він зватись Чудило. Так і бігав за нами кіт Чудило, немов собачка. Тільки не скрізь, у річку не ходив. Ми купаємося, а він сидить на березі, чекає. Ми до човна, а він не хоче, нявчить, бігає берегом, а до нас не пливе. Не люблять коти мокрого. Одного разу поїхали ми човном вудити рибу. Дійшов з нами до берега кіт Чудило, а в човен не поліз, не схотів. Вибрався на дошку, що коло неї перуть білизну, і сидить на тій дошці над водою. А під дошкою гуляють маленькі рибки, верховодки. Дивиться на них згори кіт Чудило, мабуть, смачні рибки, та в мокрому місці плавають. Дививсь, дививсь, та й заснув на сонечку. Наловили ми багатенько верховодок, був у нас здоровенний синій глек. Той, що воду ставлять коло вмивальника. Зачерпнули ми тим глеком води і напустили туди верховодик повно, і попливли човном додому. Прокинувся кіт Чудило, протер лапками очі і дивиться, чи не привезли ми йому чогось смачненького. Полазив у нас по плечах, по кишенях, немає нічого. Тоді як глянув у наш глек, так і закам'янів. Рибок у глеку так рясно, що води між ними не видно. Плавають, плавають, одна на одну налазять, аж чорно в глекові. Ми поставили глек на землю і трошки отсунулися. Дивимось, що ж робитиме кіт Чудило. Він вибрався на верхній край глека, умостився і сидить. Сидить, дивиться вниз на рибку. Дивиться, дивиться і нахиляється нижче та нижче, уже звисає над водою, уже й передні лапки в глекові, тоді шубовсть і вскочив у воду. Заметушився, заборсався, забився у воді, аж глек ходором ходить і не вистрибує. Ну, думаємо, пропав кіт Чудило, утопився, захлинувшись водою, упавши догори ногами в глек. Уже хотіли його рятувати, коли вилазить, мокрий сердега, нечепурний, плохий, ніби цілу ніч під дощем був.
Але рибка в зубах. Виліз, рибку поклав долі, обтерся, облизався і почав їсти. Рибку з'їв, помурчав, витягнув ноги, ще раз облизався і знову поліз на глек. Дуже довго сидів, дивився, коли знову шупусть, і вистрибнув з рибкою в зубах, і цю з'їв. Тоді ми забрали глек і попекли верховодок на сковорідці. Поклав на хліб і їж, і кісток не треба вибирати, так і хрумтять на зубах, як хрящ, а чудилові повіддавали хвостики й голівки. Отак і привчився кіт чудило до мокрого. Іде з нами до річки, сам стрибає в човен, як мисливський собака, і зараз же до глека. Ми вудимо рибу, а він на глекові сидить, чекає. Як накидаємо у глек верховодок, тоді і він починає ловити рибу. Отакий у нас був кіт, кіт чудило.